Як допомогти дитині відчути себе впевненою? Усім малюкам від року до п'яти років властиве відчуття всемогутності. Воно дозволяє їм адаптуватися до складного світу, до якого вони потрапили. Мовою психологів таке відчуття всесилля називається грандіозною самостійністю. Батькам до певної міри, звичайно, необхідно підігравати своєму чаду, підтримуючи цю ілюзію. Це допоможе дитині в майбутньому стати впевненим у собі переможцем. Частіше хваліть свою дитину. Привід для цього можна знайти завжди. Нехай поставлена задача розв'язана неправильно, але порадійте за свою дитину, за те, як вона щось намалювала або щось зробила. Відзначивши помилки, відразу зробіть акцент на успіхах малюка. Звертайте увагу дитини на всі її досягнення. Період грандіозної самостійності минає до шести-семи років і може змінитися фазою сумнівів і страхів. Дитина намагається, кажучи дорослою мовою, бути компетентною та ефективною на своєму рівні. Але це виходить не завжди. У такі моменти дитину просто необхідно підтримати, інакше вона ризикує вирости лузером. Коли потрібно, допомагайте. Якщо ви відчуваєте, що дитина цінує себе недостатньо високо, запропонуйте їй заняття, у якому вона зможе максимально виразити себе і тільки таким чином вирости у власних очах. Для когось це спортивна гра, для іншого спів, танці або малювання. Ці досягнення обов'язково помітять, захопляться і похвалять. Позитивні відгуки з боку теж записуються на підкірку і на свідомому чи підсвідомому рівні працюють на повагу. Як можна рідше дратуйтеся на своє чадо. Так, діти можуть діяти на нерви, але ваша досада і невдоволення формують у дитини програшну життєву стратегію і значно знижують рівень її поваги. Найчастіше стримуйтеся, наберіть побільше повітря, затримайте дихання і порахуйте до десяти. Метод банальний, але він дієвий. Однак враховуйте те, що і в похвалах треба знати міру. У малюка, якого виховують в атмосфері гіперопіки і безперервного звеличення його достоїнств, атрофується готовність до труднощів.
А натомість формується завищена самооцінка і надмірні претензії до суспільства. Життєвий принцип «я кращий або краща, мені всі повинні» не веде до успіху. Ніколи не допускайте неповаги до себе. Будьте для своєї дитини взірцем високої самооцінки. Адже приклади батьків дуже заразливі. Якщо ви дозволяєте собі сваритися при дитині, виявляти неповагу до чоловіка, рідних і випадкових людей, і навпаки, якщо все це вони виявляють по відношенню до вас, то вашому малюкові буде дуже складно засвоїти уроки самоповаги, що б ви йому не говорили. Тому забороніть собі і близьким підвищувати голос при дітях. Вимагайте вибачень за грубість. Не допускайте, щоб вашу думку ігнорували. Тоді дитині буде легше діяти за аналогією з вами і усвідомити суть такого поняття, як самоповага.